Без голови, але з секретарем. На Рівненщині депутати позбавили голову громади, який підозрюється у хабарництві, повноважень. Церква під знос. У селі Забороль місцеві розібрали церкву, історики б'ють на сполох.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні у Рівному попрощалися з героєм Романом Панащуком, який загинув у боротьбі за Україну. Незважаючи на всі життєві труднощі, Роман завжди залишався добрим, чуйним і відкритим чоловіком. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року його мобілізували до лав Збройних сил України. На жаль, тридцятичотирирічний молодший сержант Роман Панащук загинув восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на Курському напрямку. Щирі співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять і шана Герою України. Позбавили голову громади, який підозрюється у хабарництві, повноважень. Мова про голову Зорянської громади Михайла Олійника. Його вдруге спіймали на хабарі правоохоронці, коли той отримав гроші за вирішення земельних питань. Незабаром голова вийшов з-під варти під заставу і написав заяву на звільнення. Аби її розглянули, зорянські депутати скликали сесію. Що вони вирішили, розкаже наша Вікторія Якимець.
Підносити авторитет Зорянської сільської громади як у державі, так і за її межами.
Пообіцяв і, як виявилося, слова дотримав. Про Зорянську громаду почули далеко за межами Рівненщини. І завдячувати цьому потрібно саме Михайлу Олійнику. За десять років очільник громади двічі втрапляв у корупційні скандали. Почалося усе у дві тисячі шістнадцятому. Тоді голову Зорянської громади Михайла Олійника затримали біля обласної ради із півмільйонним хабарем. За цю суму він мав вирішити земельні питання. Суди тривали майже дев'ять років, і Михайлу Олійнику врешті вдалося уникнути відповідальності.
Суд ухвалив Олійника Михайла Михайловича визнати невинуватим вчиненні кримінального правопорушення.
І от не пройшло й трьох місяців, як історія з хабарем повторилася. І знову за вирішення земельного питання. Щоправда, цього разу сума хабаря трохи менша – сім тисяч п'ятсот доларів. Вже після цього Михайло Олійник пише заяву на звільнення за власним бажанням.
Прошу вас звільнити мене з посади сільського голови Зорянської сільської ради за власним бажанням. двадцяте нуль п'яте двадцять п'ятого року. Підпис Михайло Олійник.
Втім, одного бажання у таких справах недостатньо. Звільнення Олійника мають підтримати ще депутати. Збирається сесія і розпочинається таємне голосування.
Кількість голосів за вісімнадцять, проти і утримався немає. Отож, рішення За вами за те, щоб достроково припинити повноваження сільського голови Зорянської сільської ради.
Сільської ради восьмого скликання пропоную відкрити.
І якщо депутати в своєму рішенні звільнити багаторічного керівника Зорянської громади були одностайними, то думки місцевих жителів щодо цього різняться.
Дмитрович, член виконавчого комітету. За. Хто проти? Немає.
Не згідний. Перед ним ніхто нічого не зробив. А він зробив і освітлення, і асфальт, і хоч капельку дорожки, то, то кілометрів на конце.
А з чим погоджуватися? З тим, що він другий раз потрапив в таку саму ситуацію?
За діло його, так би мовити, відсторонили.
Звісно.
Тепер обов'язки голови Зорянської громади виконуватиме новообрана секретарка Наталія Фрейсдорф. До роботи вона приступає із двадцять першого травня.
Є законні, мені треба було звільнитися зі своєї роботи, я не могла приступити. Звільнена з роботи я сьогодні. Наш голова сільський сам написав заяву про, про складання своїх обов'язків. Так, я готова, аби не була готова, я би не давала згоди на секретаря.
Обговорили під час засідання сесії депутати і зарплату нового секретаря.
Преміювати секретаря сільської ради Фрейзеров Наталію Савеліну протягом дві тисячі двадцять п'ятого року щомісячно за фактично відпрацьований час в межах фонду оплати праці в розмірі сто п'ятдесят відсотків посадового окладу. Друге. Установити та виплачувати секретарю сільської ради Фрейзеров Наталії Савелівні щомісячну надбавку за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи в розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу.
У гривнях це...
Надбавка в розмірі п'ятдесят відсотків буде складати вісім тисяч вісімсот одна гривня п'ятдесят копійок. Премія в розмірі сто п'ятдесят відсотків двадцять п'ять тисяч вісімсот чотири гривні п'ятдесят копійок. Всього нараховано п'ятдесят дві тисячі двісті дев'ять гривень, після оподаткування сорок тисяч двісті гривень дев'яносто три копійки.
Зарплати розподілено, обов'язки на нового очільника Зорі покладено.
Інших не буде пропозицій? Хто за те, щоб головуючим десяти?
На прийняття усіх важливих питань для громади зорянські депутати витратили близько години.
Для виступів у різному пропонується три хвилини.
Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Бензопилами знищили церкву на Рівненщині. У селі Забороль церкву святого Івана Хрестителя, якій було понад триста років, вирішили зрівняти з землею. Історики б'ють на сполох, адже кажуть, що храм міг бути пам'яткою історичного значення. Однак місцеві жителі протилежної думки і вважають церкву небезпечною. Тож чому вирішили знести хрест, з'ясовувала наша Юлія Котляревська.
Це фото церкви святого Івана Хрестителя у Заборлі, зроблене у дві тисячі п'ятнадцятому році. А так виглядає храм сьогодні, точніше те, що від нього лишилося. Килими, хрести та дерев'яні дошки. Інформацію про те, що церкву у селі розібрали, опублікував керівник арт-кластеру Острозької академії Микола Бендюк. Він вважає рішення знищити церкву неправильним, адже у неї було важливе історичне минуле. Ба більше, під нею залишилися навіть давні захоронення.
Коли я приїхав, я вже побачив, що там тільки місце розчищене, а церква порізана лежить збоку, власне, на Просто на дрова. Практично всі церкви, які будувалися до початку дев'ятнадцятого століття, це були навколо церков кладовища. Там ховали найшанованіших людей. Ті ж найбільше заслужили, ховали під самою церквою, які менше заслужили, ховали навколо церкви.
За словами Миколи Бендюка, попри дійсну історичну цінність церкви, її так і не встигли внести до переліку пам'яток архітектури.
Знаю, що документи і Ричковим професором, і іншими архітекторами, дослідниками готувалися на те, щоб ця церква стала пам'яткою архітектури. Ну, на жаль, так склалося, що ні.
А от у мешканців думка щодо цієї церкви інша. Саме вони і підтримали ідею знесення старого храму та будівництво на цьому місці нового.
Розкидали десь недільку назад, тому що вона була дерев'яна і обшита металом, і він почав гнити. І через це вони розібрали, ну вже проєкт є. От, і помаленьку вже там фундамент роблять, ну, буде, буде нова, нова церква.
Тому що та вже стара, трухлява, могла б завалитися.
У Олександріївській сільській раді зазначають, підтримали рішення прибрати стару церкву через її аварійність. Додають, цю ідею виношували давно.
Давним-давно вже обговорювалось питання будівництва нового храму, оскільки вона вже дуже досить була така в аварійному, ну, так сказати, я в лапках кажу в аварійному стані, розумієте, бо там досліджень не проводилось, але ні, вона не була пам'яткою архітектури і нічого історичного такого там не було, яке би її могло зробити пам'яткою архітектури.
Разом з тим, в сільській раді запевняють, у них є всі дозволи на зведення нового храму.
Розроблялись, відповідно, всі дозвіль-, дозвільні документи, які всі впорядковані, де є дозвіл на будівництво нового храму і так далі. Тому це ініціатива громади, і вона не ініціатива цього року, вона ініціатива майже п'ятнадцяти років.
Інформацію про те, що храм розпиляли, в сільській раді спростували. Кажуть, все розбирали руками. А вся церковна атрибутика перенесена в надійне місце, де вона буде зберігатися, поки триватиме будівництво нового храму. Зводити церкву планують за кошти парафіян. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Виявив підозрілий предмет – не чіпай. У Рівненському районі внаслідок вибуху запалу до гранати травмувався юнак. Днями житель Острозької громади на території власного господарства, тримаючи у руках вибухонебезпечний предмет, висмикнув захисне кільце. Унаслідок вибуху він отримав травматичну ампутацію двох пальців та рвану рану стегна. Потерпілого госпіталізували до лікарні. Слідчі розслідують кримінальне провадження, у рамках якого з'ясовують походження боєприпасу.
Про те, які військово-облікові документи потрібні хлопцям-абітурієнтам на Рівненщині, про будівництво укриття у ліцеї на Гощанщині за понад тридцять вісім мільйонів гривень та про те, що знайшли водолази у водоймах Здолбунівщини, які визначені місцями відпочинку, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Рокіровка по-костопільськи. У Костопільській міській раді перерозподіл обов'язків. Не всі залишилися задоволені. Сміливий та незламний. Історія військовослужбовця з Рівного з позивним «Барс». Обов'язки перерозподілили, однак як це зробили, не всім припало до душі. У Костополі в о мера Давид Дідух позбавив двох своїх заступників посадових обов'язків. Через це у міській раді розгорівся черговий скандал. Що стоїть за таким перерозподілом в апараті, дізнавалася наша Валентина Захарчук.
Знову чвари в Костопільській міській раді. Днями двох заступників міського голови позбавили посадових обов'язків, передавши їх іншим заступникам. Йдеться про Андрія Ткачука та Наталію Беляновську.
Двоє заступників Андрій Ткачук та Наталія Беляновська наразі позбавлені повноважень та будуть діяти лише за прямим дорученням В О міського голови. Лілія Шульжук матиме право підпису та виконуватиме обов'язки міського голови в разі моєї відсутності з будь-яких причин.
Тепер за культуру, молодіжну політику, спорт, соціальний захист, службу у справах дітей та ЦНАП відповідає Сергій Герук, а Юрій Кузнюк за економіку, надзвичайні ситуації та Ж К Г. Разом із тим Лілія Шульжук, окрім періодичного виконання обов'язків міського голови, відповідальна за освіту, архітектуру, землеустрій та апарат міської ради. Вона ж пояснює такі зміни необхідністю, яка назріла.
Це швидше проста звичайна робоча необхідність, тому що мають всі обов'язки виконуватися, всі завдання, які були поставлені, але так як, на жаль, не все виконувалось так, як хотілося б, довелося от розподілити. Ну, на той момент Давид Олександрович вирішив, що от такий шлях найоптимальніший.
Заступник міського голови Костополя Сергій Герук зазначає, що нових обов'язків не боїться. Із цими напрямками роботи він знайомий.
Понад два роки вже займався цією галуззю і загалом, як заступник, коли йде заміна свого колеги по посаді, то так чи інакше все одно всі були дотичні до різних галузей. Тому соціальний блок був загалом відомий.
У свою чергу Наталія Беляновська, яка раніше керувала напрямком освіти і яку позбавили повноважень, з новим порядком в міськраді не згодна. Рішення Давида Дідуха вважає незаконним та політично заангажованим.
Мене ж на посаду заступника міського голови обрали за поданням найбільшої фракції в Костопільській міській раді, це В О «Батьківщина». І наша фракція досить часто є в опозиції до непрозорих рішень Давида Дідуха. Тому, позбавляючи мене повноважень щодо курування галузі освіти та передаючи таке право керуючій справами міської ради Лілії Шульжук, Давид Олександрович явно думає не про якість справи, а просто зводить рахунки зі мною та з фракцією, яку я представляю у владі громади. Тому я вважаю рішення Давида Олександровича про позбавлення повноважень, повноважень повністю незаконним.
Категорично не згодний із рішенням виконувача обов'язки міського голови Костополя Давида Дідуха й Андрій Ткачук.
Я залишаюсь заступником міського голови та керуюсь чинною на сьогоднішній день посадовою інструкцією. А спроба секретаря міської ради Дідуха заднім числом змінити мої повноваження – це черговий фарс. Він поводиться так, ніби закон для нього не писаний і сам собі призначає міських голів. Не може секретар міської ради, якого обирали депутати міської ради, призначати міського голову. Громада його не обирала, і я не погоджуюся миритися з його незаконною самодіяльністю. Я виклав свої заперечення в службовій записці та офіційно оскаржив ці незаконні дії.
Варто зауважити, що і Наталія Беляновська, і Андрій Ткачук відмовилися від підписання нових посадових інструкцій. Тим часом Лілія Шульжук зазначає, що вони залишаються заступниками міського голови з питань роботи виконавчих органів ради. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Ледь не втратив ногу. Рівнянин Володимир Дмишук долучився до війська, аби захищати Україну ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Під час повномасштабної війни разом зі своїм підрозділом героїчно тримали оборону міст Попасна, Золоте, Лисичанськ, Гірське та багатьох інших. Під час цього отримав серйозне поранення правої сторони тіла. Більше про бойовий шлях військовослужбовця та що довелося пережити, розповість наша Сніжана Твардовська.
Сміливий, сильний та незламний. Рівнянин Володимир Дмищук – військовослужбовець на позивний «Барс». Спочатку проходив службу у сто тридцятому окремому розвідувальному батальйоні, та пробув там він недовгий час. Вже невдовзі після розмови з побратимом вирішив піти у двадцять четверту окрему механізовану бригаду імені короля Данила.
У двадцять другому році хотіли нас виводити, почалась війна, і потім відійшли ми з Попасної в Золоте, з Золотого в Гірське, з Гірського в Лисичанськ. Отак ми відходили помаленьку.
В очах військового біль та сльози, спогади страшних днів не полишають його і досі. Разом з побратимами проходив службу на найгарячіших напрямках. За часи служби отримав не одне поранення, бачив смерть своїх побратимів. Та не зламався, продовжував захищати свою країну. Уже у дві тисячі двадцять четвертому Році після чергової атаки ворога на їхню бригаду пан Володимир залишився живим завдяки своєму побратиму, який надав йому вчасну медичну допомогу та витяг на собі.
Бойове поранення отримав у Часовому Яру. Там був чи скіт, чи приход, ніхто не поняв. Один двохсотий, я важкий і <clears throat> двох трьохсотих і легких. От так якось. Ну, там Бася, Бася Голуб такий мене витягнув. Хороший друг з Львівщини.
Після останнього поранення постраждала права частина тіла. Розповідає, спочатку не міг ходити, лише згодом почав ставати на ноги та вчитися заново крокувати. За останній рік вже переніс двадцять операцій. Наразі пан Володимир пересувається вже майже рік на милицях. Проходить реабілітацію у Рівному. Попри довготривале лікування, чоловік налаштований оптимістично. Та, незважаючи на отримані травми, планує повернутися на фронт.
Після лікування піду назад до, до, до пацанів на службу. Якщо <laughs> не спишуть, хочеться побачити кінець цієї війни і нашої перемоги. Оце саме, саме більше мені хочеться.
Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.